Шановні друзі, в першу чергу я відповім на запитання, чому я йду в депутати. Так от, я йду в депутати, щоб був порядок. Порядок, якого, на жаль, сьогодні немає. Я не випадково записую це звернення в своїй студії, в своїй студії, де е, в мене проходить моя телепередача «Майдан». Я намагаюсь, ну і так думаю, що завжди говорю правду. Говорю правду у своїх передачах. І кожен телеглядач може зателефонувати до мене в ефір і висловитись з приводу теми, яку ми обговорюємо, і сказати правду, про правду, про те, що відбувається сьогодні в нашій державі і в нашому місті. Мої рідні, близькі часто мене запитують, чому я не заспокоюсь? Невже я не можу просто мовчки спостерігати? Не можу. Не можу мовчати, коли бачу несправедливість. Не можу мовчати, коли розумію і усвідомлюю, що нас черговий раз дурять. Але якщо раніше дурили по черзі і Кучма, і Янукович, і Ющенко, і сьогодні дурить Яценюк, то Яценюк прийшов до влади на крові, на крові сотні людей, які загинули. Я не думаю, що їхні рідні і близькі сьогодні, дивлячись на те, що відбувається, в тому числі з Яценюком, погоджуються з тим, що їхні рідні загинули. Напевно, велике кощунство сьогодні взагалі про це говорити, але я не можу мовчати. Я не можу мовчати, тому що те, що відбувається, воно викликає не просто занепокоєння, воно викликає обурення, глибоке обурення у мене особисто, у Забродського Василя Івановича. Давайте усвідомимо і глянемо збоку, що відбувається в державі. Або навіть я би інакше питання поставив, а що змінилось в нашій державі? Рік тому нашу державу шматувала банда Януковича. Сьогодні її шматує банда Яценюка. І нічого не змінилося. Тільки грошові потоки перенаправили. Раніше їх брала сім'я, а сьогодні банда Яценюка. Або банда кулявлобів, як їх ще називають. Скажіть мені, будь ласка, а нам від цього легше стало? Вам чи мені? Кому з нас стало легше від того, що всі грошові потоки Яценюк перенаправив у власні кишені? Перше, що зробив Яценюк, прийшовши до влади, це поставив на державні банки керувати своїх людей. Для того, щоб всі державні гроші були під контролем. Для того, щоб всі грошові потоки перенаправити правильно, так як вони це вважають. Скажіть мені, будь ласка, як можна за півроку, перепрошую, за вісім місяців заробити сотні мільйонів або мільярди гривень для того, щоб витрачати сьогодні на рекламу?
Уявіть собі, Народний фронт, партія Яценюка, в тиждень витрачає тільки на телевізійну рекламу дев'яносто мільйонів гривень. Я медійник і точно знаю, якщо додати до дев'яноста мільйонів гривень телереклами ще стільки ж на зовнішню рекламу, ще стільки ж на рекламу в пресі і на радіо, то ми отримаємо декілька сотень мільйонів гривень на рекламу в засоб, від, тільки від однієї партії, від Народного фронту. Це ж де вони стільки накрали? От де вони взяли ці гроші, щоб їх витрачати? Майже офіційно. Через виборчий фонд своєї партії. Скажіть мені, будь ласка, накравши ці гроші і витративши їх на, на рекламу, дійшовшись, дорвавшись до влади, що вони будуть робити? Правильно, будуть відбивати ці гроші. Будуть просто-напросто повертати те, що вони сьогодні витратили. І взагалі я хотів би, знаєте, щоб ми пригадали історію. Ми дуже, знаєте, ми нація, ми з вами разом, ми однакові. Ми нація, яка забуває історію. Ми забуваємо, хто ким був вчора. А давайте пригадаємо, дві тисячі сьомий рік. Яценюк іде в Верховну Раду, п'ятим, здається, номером в списку Ющенка. І очолює Верховну Раду е, як спікер від Ющенка. Пройшло всього два роки, і він вже окремо як е, окремий кандидат іде на вибори президента. І що він робить у дві тисячі дев'ятому році, скажіть, будь ласка? Він допомагає Януковичу стати президентом України. Тому що це Яценюк у дві тисячі дев'ятому році закликав посадити в тюрму Тимошенко. Це Яценюк казав, не голосуйте за Тимошенко, тому що вона така сама, як Янукович. За, за їх обох не голосуйте, вони однакові. Якби тоді Яценюк не вів такої передвиборчої кампанії, Янукович би не став президентом. І Україна була б зовсім, сьогодні зовсім іншою. Ми б вже давно підписали і угоду про асоціацію, і все інше. І давно би вже були значно ближче до Європи, не мали би сьогодні війни, в тому числі. Але Яценюк саме як перекинчик рівно через два роки вливається в партію Тимошенко, і у дві тисячі дванадцятому році на плечах Юлії Тимошенко, яка сидить в тюрмі, заходить в Верховну Раду, заводячи свою фракцію, чітко усвідомлюючи, що за нього, як за фронт змін, значно менше людей проголосувало би. І як тільки доривається до влади, як тільки Юлю випускають з тюрми, що робить Яценюк? Зраджує. Зраджує. Вся історія політичної кар'єри Яценюка і цієї партії, до речі, вони вже тричі там міняли не тільки партії, і назви. Це історія зрад. Не змін, а зрад. Вони зраджували виборців. І на сьогоднішній день, голосуючи за цю партію, ми чітко не знаємо, кому виставити рахунок за те, що вони брехали раніше, за те, що вони казали раніше одне, а сьогодні говорять інше.
Я хотів би зазначити, що Яценюк сьогодні використовує адмінресурс. І не просто адмінресурс, а шалений адмінресурс. І я це доведу. Кожна родина, не тільки чернівецька, отримала ось такий лист щастя, як я називаю, від Арсенія Яценюка. Кожна родина поіменно. Ну, по-перше, звідки партія «Фронт змін» взяла е, адреси, наші з вами адреси? Звідки вона їх взяла? Хто має доступ до бази? Адмінресурс, прем'єр-міністр, його уряд, його міністр юстиції має доступ до бази. Але сьогодні вони мають доступ і використовують цю базу для того, щоб писати нам з вами і мені листи про агітацію. А завтра вони ці бази використають для того, щоб вашу власність чи ще будь-когось власність переписати на когось іншого. Адже вони мають доступ. І хто каже, що сьогодні, порушивши закон, вони завтра не будуть робити цього? Хіба це не адмінресурс? Хіба це не є ось ця брехня, яка лється з екранів? Яценюк у всіх рекламах своїх говорить, навіть їхній партійній газеті говориться: голосуй за Народний фронт, обирай прем'єр-міністра України. Це газета Яценюка. І знову брешуть, тому що точно знають, що прем'єр-міністра буде формувати коаліція, коаліція з різних фракцій. І хто займе перше місце або друге, той і пропонуватиме прем'єра, але точно не Народний фронт. І вони брешуть, вводять мільйони людей в оману саме з тією метою, щоб тільки пропхатися туди в парламент і контролювати нас з вами, контролювати грошові потоки і шматувати неньку. Знаєте, мені інколи на зустрічах задають питання, чого ж ви мовчали раніше? Ну, я не мовчав раніше. першого березня дві тисячі тринадцятого року я, як журналіст, звертався до Януковича і до Пшонки, щоб вони подали відставку. Я писав їм, що вони не справляються з ситуацією, вони не контролюють державі нічого. І якщо це далі буде продовжуватись, то рано чи пізно будуть і горіти офіси, і бізнеси, і так далі, і так далі. Я це писав. Я звертався, я не мовчав. Так само я сьогодні мовчати не буду і, і буду говорити те, що думаю, буду говорити правду. Ви подивіться, що відбувається в державі. На крові людей вони приходять до влади і призначають міністром неграмотного бурбака. Уявіть собі людину, яка жодного дня не попрацювала на державній службі, будь-якій державній службі.
Призначають міністром людину, яка відкрито бреше людям і каже, я не знаю, де моя сім'я заробила десятки мільйонів гривень, щоб внести в статутний фонд добробуту, це, як ви знаєте, ринок біля Калинівського. Він не знає, вони створили добробут, внесли в статутний фонд десятки мільйонів гривень, а він каже, я не знаю, де моя сім'я взяла ці гроші. Це людина, яка просто нагло бреше в очі, неграмотний, його ставлять міністром. Жодного дня не працював в державній владі. А для чого ставлять міністром? А для того, щоб всі грошові потоки міністерства, а це Міністерство інфраструктури. В свій час це міністерство створив під себе Колєсніков. Для того, щоб сімдесят п'ять відсотків фінансів, які контролював Колєсніков і сім'я, йшли, відповідно, відмивались з бюджету. Так от на це міністерство Яценюк поставив найближчого і найдовірену особу. Для того, щоб не просто контролювати міністерство, а для того, щоб перенаправити ці грошові потоки. Минулого тижня всі засоби масової інформації показали, що десятки мільйонів гривень були знайдені у заступника керівника Укрзалізниці, і це гроші, які готувались для хабарів. Я запитував у Бурбака на зустрічах, як журналіст, кому цей хабар готувався? Чи йому готувався, чи його заступникам, чи, можливо, навіть Яценюку. Кому готувались ці десятки мільйонів гривень? Цей хабар. І Бурбак з таким точним знанням справи відповідав мені повністю, яка фірма, за що відповідає, де. А в кінці казав, що Укрзалізниця – це окреме юридичне підприємство, воно само вибирає, з ким працювати, і в тому числі в той самий час він прекрасно знає всі фірми. То якщо ти не маєш відношення до Укрзалізниці, то звідки ти так добре знаєш, яка фірма за що відповідає? Звідки ти так добре знаєш, що ці мільйони готувалися не туди на хабарі, а комусь іншому нібито, комусь іншому. Ви знаєте, якщо Бурбак не стане депутатом, ну це моє оціночне судження, я так думаю, але я точно знаю, що якщо він не стане депутатом, то він точно сяде в тюрму. Тому що одразу після виборів, я в цьому не маю жодних сумнівів, я в цьому не маю жодних сумнівів, підкриються кримінальні справи. І не тільки по Бурбаку, по інших міністерствах. Там є ще Булатов, такий самий, не менш, не менш блатний, я би сказав. Там є достатньо тих, хто, кому є що відповідати перед законом. Знаєте, як в тому кіно, або вона веде мене к прокурору, або я її веду в ЗАГС. Так от або Бурбаку, або в депутати, або в тюрму. Іншого йому не дано. Але вони продовжують красти. Вони продовжують красти. І коли сьогодні вони розуміють, коли Бурбак зрозумів, що йому вже він програє парламентські вибори, він запустив чутку, що нібито він буде губернатором. Ну, знаєте, люди ті, хто розуміє, що відбувається в державі, з цього сміються. Бо він автобіографію без помилки не може написати. Ну, як він губернатором стане? Хіба президент може таких брати в команду і ставити на губернаторство? Тому що це смішно. Але смішно інше. Не смішно, да, і хочеться плакати з іншого. З того, що нас далі дурять. Як дурили раніше, так і дурять далі. Коли я говорю про мільйонні крадіжки цього уряду, уряду Яценюка, коли я говорю про те на зустрічах з людьми, мені кажуть, ну ви бачите, вони ж працюють в умовах війни. Цікаво. А давайте задамо собі питання. Ви збирали, напевно, у вас є родичі, близькі, знайомі або колеги по роботі, які йшли на фронт. І ви збирали їм повністю, починаючи, вибачте, від трусів і до каски, повністю і, і засоби захисту, і одяг, і форму, і все інше. Я йшов на фронт, я сам собі все купував. І мені друзі купували бронежилет і дарували. Ж держава ні на мене, ні на добровольчі батальйони не втрачає жодної копійки. Все це роблять добровольці-волонтери. Це ми з вами робимо. Куди Яценюк діває ці мільярди, які він каже, що вони витрачають на відновлення Донбасу? Яке відновлення Донбасу, якщо там ще війна продовжується? Ви пригадайте, два місяці тому, коли Верховна Рада не захотіла голосувати за надання Кабміну дев'яти з половиною мільярдів гривень на відновлення Донбасу, Яценюк подав відставку. А в кінці кінців проголосував за три з половиною, Верховна Рада е, проголосувала за три з половиною, Яценюк погодився і залишився. Так скільки тоді можна красти? Вже вони спочатку крадуть на тому, що вони створили війну, а тепер крадуть на тому, що вони відбудовують. Якби не Турчинов і Яценюк, ми б не втратили Крим. І не треба нам розказувати, що армія була не готова. У нас були тисячі спецпідрозділів. Альфа, Беркут, Шмеркут, Грифони і так далі, і так далі. Ви знаєте, коли люди вийшли перекривати дороги, щоб не відправляли на фронт призовників вісімнадцятирічних, я не до кінця це розумів і викликало якісь питання. Коли я побував в АТО, я приїхав і сказав, да, там нема що робити вісімнадцятирічним хлопцям. Хай сидять у мами під спідницею. Коли я написав заяву в батальйон Донбас, я був в четвертій тисячі. В четвертій тисячі людей. Іншими словами, в кожний батальйон тисячі добровольців мого віку були готові йти і захищати Україну. Для чого брати в цій ситуації молодих необстріляних пацанів, якщо є дорослі люди, які знають, для чого вони йдуть на фронт, які знають, для чого вони ризикують і кого вони захищають?
Тому, коли Яценюк і його банда спекулюють питаннями війни, відверто кажу, хочеться взяти автомат і відповісти їм по військовому. Я хочу ще раз підкреслити, банда кулявлобів рветься до влади, щоб приховати свої злочини і щоб сховатись за депутатську недоторканність. Але цього не буде. Я вірю президенту, я вірю в нову команду, в нову більшість, яка не дасть красти. Тому що наш президент чітко усвідомлює, що другого Януковича в державі бути не може. В державі або реформи, або кінець держави. І це, на жаль, є реалії. І це не мої там передбачення і так далі. Це факти, від яких просто не відійти. Знаєте, я, звертаючись до телеглядачів, хочу попросити тільки одного. Коли ви прийдете на виборчі дільниці, подумайте, подумайте, як правильно голосувати. Тому що одні йдуть від партій, від партій, які кажуть, що вони сьогодні оновлені, інші йдуть як самовисуванці, а насправді це вчорашні регіонали в тому числі, вчорашні комуністи, вчорашні есдеки, вчорашні е, народнопартійці і так далі, і так далі. Є керівники підприємств, які ще вчора були в усіх названих мною партіях, сьогодні вони самовисуванці. Тому що їм все рівно, від якої партії йти до парламенту або самовисуванцем. Їм все рівно, як дурити людей, головне, щоб бути біля корита. А нас, людей, вони як мали за бидло, так і мають. Тому, прийшовши на виборчі дільниці, думайте уважно. Візьміть бюлетень, подивіться і подумайте. Я не знаю, чи проголосують люди за мене. От відверто кажу, не знаю. Мені дуже хочеться, щоб мої слова, моя робота не пропали даремно, щоб як вода через пісок вони не просочились. Але дуже хочеться, щоб все-таки в нас в країні нарешті наступив порядок. Мені дуже хочеться, щоб нас не дурили. Щоб не думали, що в нас нема пам'яті, щоб не думали, що ми не пам'ятаємо, що було рік, два, п'ять тому. Ми всі дуже часто робимо помилки, помиляємося. І я помилявся. Я цього не приховую. Я помилявся, коли десять років тому агітував там якимось чином е, за Януковича. Я цю помилку давно визвав, визнав і сім років тому вийшов з партії, я сім років позапартійний. І повторюсь, ще за рік до революції я писав відкритого листа Януковичу, що він пішов у відставку. Я не боявся ніколи говорити правду. Я завжди звертався до всі, до будь-якої влади і говорив правду. Я міг би зараз е, зробити цілу вибірку того, як протягом багатьох років я це робив. Але, напевно, це би було, ну, така реклама моєї особистості за державний кошт, тому що я як кандидат в депутати виступаю. Я, звертаючись до телеглядачів, ще раз Прошу, повірте мені, наступні вибори відбудуться дуже швидко. Дайте мені шанс, дайте мені випробувальний термін стати вашим депутатом. Я звертаюсь до жителів вулиці Сторожинецької, Героїв Майдану шістдесят дев'ять, проспекту Незалежності дев'яносто чотири, Каспрука, Канівської, Олега Кошового, Шухевича і багатьох інших до цього мікрорайону. Через півроку відбудуться наступні вибори. Цей випробувальний термін будь-хто з нас отримує як можливість показати себе. Повірте мені, дайте мені цей шанс і ви переконаєтесь в тому, що я відповідаю за кожне сказане слово. Я знаю, як воювати з чиновниками. Я тричі обирався депутатом на мажоритарці. Мені довіряли люди тричі. І я знаю, як заставити владу працювати. Повірте мені і проголосуйте за мене. І вам не буде соромно, що у вас такий депутат. Я бажаю вам успіхів і сподіваюся, що двадцять сьомого жовтня ми всі прокинемось в оновленій країні.